Всім привіт! Рада, що зайшли на мою сторіночку. Сьогодні вам хочу показати продукцію Фармасі, не розпаковку замовлення, замовлення їде. Хочу показати тим, чим я користуюся. Фармасі я вже 8 років. Так, 8, бо <clears throat> у жовтні компанія цього року відзначає 8 років на ринку України. Ось такий каталог зараз діє жовтня. Тут дуже-дуже в 30 знижка відсотків на весь асортимент. І так, що я маю від Фармасі? Хочу відгуками поділитися, що <clears throat> сподобалося, що ні. Ну, скажімо так. І так, перше в мене ось такий питний коктейль з бананом. Він дістався мені за 50 гривень, тому що я була зробила замовлення. Це на другому шагі. Тут трошечки осталося. Коктейль дуже хороший. Є банан, є полуниця, є шоколад і є ваніль. Ось. Далі покажу вам ось такий аромадифузор з такими от паличками. Ой, зараз впаде. Тут його, як так показати вам? Впаде, впаде, впаде. Ось стільки залишиться. Він вже стоїть у мене 2 місяці. Дуже приємний. Такий аромат солоденький. Аромат, ось у нас він тільки один. Табако, можете почитати. Дуже сподобався, дуже, дуже-дуже аромат на весь дім. Так, далі ось такі вітаміни. Мультивітамінний комплекс з мінералами. Ось, можете почитати. П'ю по одній таблетці в день. Дуже-дуже мені подобається. Далі покажу бистренько, у мене є ось такі тут тіні. Зараз відкрию. Чекайте зараз, бо тут воно має дзеркало. Ось такі відтіночки. Цим тіням вже 2 роки, дуже гарна пігментація, дуже гарно наноситься. Далі в мене ось така улюблена туш Zen. От вона запакована, сіточка силіконова. Дуже-дуже-дуже гарно подобається. Далі маю ось такий блиск. У такому відтінок 001, він прозорий. Підійде під яку, ну, помаду. Наносити дуже-дуже подобається. Далі ось така косметичка. Вона велика, бачите. Така от Тоже дуже-дуже-дуже сподобалося. Далі, ось такий гель для душу "Троянда". Це новинка позапрошлого каталогу. Ось, гель дуже сподобався, треба трошечки. Дуже-дуже ароматний. Залишається аромат на тілі десь, ну, півгодинки точно. Мені дуже сподобався. Об'єм 500 мл. Вистачить, якщо вам, десь на місяця два. Точно, ціна дуже приємна. Також має ось такий гель для душу з лілією, біла лілея. Теж дуже приємний, дуже подобається. <clears throat> 500 мл. Тобто ці гелі в мене вже 2 місяці. Тут ще, ну, місяця три точно вам вистачить. Далі маю ось такий шампунь проти випадіння волосся з часником і капіксилом. Часником він не пахне, треба трошечки. Гарно має волосся. Якщо користуватися на постійній основі, то побачите, що на вашій щітці волосся зовсім-зовсім не залишиться. Так, є ж тут, бачите, зараз тут ще олійка, у мене олійки немає. Далі до нього йде ось такий кондиціонер, теж з часником. Ось такий об'єм. Дуже сподобався. Часником не пахне. Бояться люди брати, кажуть, що часником, часником, ні, часником не пахне. Дуже приємний квітковий аромат. Поїхала далі. Просяться в мене вітаміни є. Це вітамін С. 1000 мг, одна шипучка на день. Для профілактики також можна на постійній основі. Можете почитати, подивитися. Я п'ю і чоловіку відправила, він мене служить, відправила чоловіку також. І ось така бузина. Якщо ви бачите, що вам трошечки погано стає, якісь перші симптоми простуди, то <laughs> пропити 15 днів і буде, ну, 4 шипучки на день можна пити. Тут теж є вітамін С, але вітамін С це дуже-дуже маленька дозіровка. Так, поїхали далі. <clears throat> Ось такий чоловічий аромат ще не залишився у чоловіка, його було багато. Це Масколіни, чоловіча лінійка. Дуже-дуже-дуже такий от, ой, бачите, впав. Міцний флакон. Ось такий аромат дуже-дуже приємний чоловікам від 30. Я б так сказала би. Дуже-дуже шикарний шлейфовий аромат. Далі аромат у нього такий <clears throat> номер 70, він трошки свіженький, тут є кокос, тут є свіжі морські нотки, дуже-дуже гарний флакон. Тож, ну, подобається це його. Далі ось така зубна паста. Нарешті я її вихватила, бо дуже-дуже давно не було. Це йде з Я вже забула, для чого. Зубна паста з маслом чайного дерева проти запалення. Дуже-дуже дуже приємний аромат. Вона мені дуже підходить. Не, на жаль, не всі пасти Фармасі мені підходять. Ця дуже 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 підходить. <clears throat> Далі ось такий роликовий дезодорант. Дуже приємний аромат. Не липне, не, як ви кажуть, не скатується, бо деякі дезодоранти є скатуються, цей ні. Вистачає, ну, цей дезодорант в мене вже стоїть, так стоїть, <laughs> користуюся вже 2 місяці. 50 мл, то вистачає надовго. Так, далі. Давайте все. Це лінійка Aqua 20, на зволоження. Якраз взимку ця лінійка підходить. Це гель для вмивання. Так, фокусуйся. Ось. <clears throat> Гель для вмивання. Є ще крем, є сиворотка під очі. Під очі в мене є ось така от манюнька. Ці манюньки вистачає на 4 місяці. По цінам я вам скажу, що в Фармасі продукція недорога. Ось. Тим паче ви оформлюєте дисконт, мінус 25%. <clears throat> А компанія може давати ще знижку. Ось так. Оце в мене був такий скраб. Це йде з крем суфле манго. Дуже-дуже гарний аромат. Я вам чесно скажу, є ще у нас авокадо, але авокадо я не брала. Авокадо мені не подобається ні в парфюмерії, ніде. Зараз вам ще покажу. Його хочеться з'їсти. <clears throat> Дивіться, він дуже впитується добре, не залишає ні липкості, ні скатування. Отакий от колір, в нього такий жовтенький. Аромат дуже-дуже хочеться, ну, взяти його і дійсно його з'їсти. Дуже гарний гарний аромат. Є скраб. Один раз на тиждень можна його використовувати. <clears throat> Далі, наш must have крем Smart Life виробляється в Україні по всім сертифікатам, документам Туреччини. Це іде крем з муцилом равлика. Є пінка для вмивання, є тонік і є пілінг скраб. Пілінг скраб я замовила, приїде десь через недільку. Буду робити замовлення. Отакий крем 50 мл. Цієї манюньки вам вистачить на 4 місяці. Ціна зараз на нього 80 гривень. Тобто, ну, за такі кошти ви отримаєте дуже-дуже <clears throat> гарний результат. Так, мої парфуми Рейна. Що ж сказати, тут є кава, ваніль, це солодкий аромат, осінь, зима.
Не можу з ним подружитися. Не можу. Ось. Так, мій улюблений аромат Омнія. <clears throat> Зараз в каталозі його немає, він є на сайті, але зараз немає в наявності. Дуже приємний квітковий аромат, шлейфовий, осінь, зима, весна. Так, далі аромат, який дуже на нього дивилася. Рози амбре, в общем, не буду коверкати. <clears throat> Базові ноти шафран. І там навіть я не пам'ятаю, шафран це точно є, даманська троянда. От, і остання нота, яка завершаючий аромат, це малина. Аромат дуже-дуже приємний, не солодкий, дуже стійкий, <clears throat> дуже шлейфовий. Це новинка прошлого місяця. Він б'є всі рекорди по продажам. Ціна його буде десь 400, <clears throat> не пам'ятаю, 460-470 в цьому місяці. Далі. Аромат, який, я вже не знаю, який флакон по счёту. 10, 11. <clears throat> Це Бліс. Шоколад, ваніль. Осінь, зима. Бачите, скільки залишилося в мене. Десь мій об'єм його тут 50 мл чи 70. 70, по-моєму, 70. Ну, то десь не знаю. Дуже, цей аромат дуже мені подобається. Дуже-дуже-дуже. І ще один аромат, коробочка пуста. <clears throat> Це ось такий. Не буду коверкати. Цей аромат вважають у нас аромат нареченої. Тут троянда, троянда свіжа. Аромат іде весняно-літній. Ось такий от флакончик. Є набори. Є набори є, якщо ви бажаєте. Я залишу посилання на реєстрацію. Хто хоче приєднатися, ось така ціна буде у жовтні на цей аромат. Є ось такий набор, де входить косметичка, аромат, гель для душу і лосьйон для тіла. Ось така ціна буде зараз 1259. Без знижки ось така. Ось цей формат. Ось іде <clears throat> Рейна, з який аромат, з яким я 559 гривень, ось його ноти. Бачите, я з ним не можу подружитися. Аромат зараз ось роза, яку я показувала вам. Ось цей аромат. Ось. Ось на нього йдуть ноти. Тут є шафран, так, ну він не даманська троянда, потім малина, герань, пачулі, ладан. Пачулі, ладан, <clears throat> герань не відчуваю, тільки іде малина, сперва шафран, потім троянда, потім малина. Аромат дуже класний. 400, 440 гривень, 50 мл. Ну, дуже, дуже, дуже класний. Омнію я вам не покажу. А зараз я покажу вам Бліс. Чому Бліс? Ще у нас є отакий от Sensation, це весняно-літній аромат, ось його ноти. Аромат дуже, ось Бліс. 529 гривень.
І ось бліс ноти. Чорна смородина, груша, рожевий перець, червоні ягоди, ірис, конвалія, жасмин, мускус, пачулі, шоколад, ваніль. Шоколад, ваніль чую. Грушу ні. Ірис, конвалія, жасмин теж ні. Червоні ягоди так. Дуже-дуже-дуже класний аромат. Об'єм його 70 мл. Ось. І ще у нас є отакий аромат Гера. Це аромат богині. Ось теж ноти. Hair Fashion. Теж ось. Він іде аромат весняно-осінній, ну, я б сказала би, весняно-осінньо-зимовий. Дуже-дуже-дуже гарний. Що відчуваю я? Я відчуваю амбру, мускус, бергамот, фрукти. Жасмин десь там, десь далеко. Це у нас чоловічі аромати. Хочу вам показати аромат, що показувала вам. Ось номер 70. Аромат чоловічий. Грейпфрут, зелене яблуко, лимон, кокос, корінь, ірис, жасмин, амбра, боби тонка, мускус, кедр. Що хочу сказати, кокос так, грейпфрут, зелені ноти так, лимон да, жасмин, боби, амбра, цього тут немає. У нас ще був отакий ось аромат Баолі. Це свіжий, якщо ви любите, тож 579 гривень. Ціна дуже-дуже-дуже гарна. І <clears throat> зараз, якщо я вам знайду, ось гелі для душу. 149 гривень. То, що я вам показувала. Це каталог на жовтень місяць акційний. Ось лінійка у нас є з кератином. У кого кучеряве волосся, хоче, щоб було пряме, будь ласка, ось ця лінійка. Вистачає вам на 2 місяці. Сама користуюся, буду замовляти. Ось лінійка Масколіна. Це ось цей аромат. Ось. Ось цей аромат 100 мл. Ось він іде 789 гривень. І ось його <clears throat> ідуть <clears throat> ноти цитрусові, кориці, ірис, пачулі, кедр, мох. Дуже-дуже шикарний аромат. В лінійці йде антиперспірант, іде масажна олія. Як для чоловіків, так і для жінок можна. Лосьйон після гоління <clears throat> 119 гривень. Іде мило і іде два в одному шампунь, бальзам. Ось. О, так, що у нас тут ще було? Це наш розпродаж. Це наш розпродаж іде. О, ось. Тоже. Ціна на шампунь 159 гривень. Це на ось цей шампунь. 159 гривень. Лінійка Лінійка Аква, ось іде гель для вмивання, ось іде сиворотка, крем і крем під очі. Набор такий із цих 1000 гривень. Будь ласка, вистачає <clears throat> його на місяця два. Далі йде календула для сухої шкіри. <clears throat> Для жирної йде у нас з маслом чайного дерева теж. Далі йде у нас люмі, це проти пігментних п'ятин, в кого є пігментні п'ятна. Далі йде Age Reversis, це антивозрастна лінійка. І лінійка Resurface теж. У нас є у нас троянда, іде у нас крем, іде у нас спрей і гель для вмивання. 650 гривень набор. Дівчатка, таких цін ніде немає. Ну, це ще, якщо маєте дисконт, мінус 25%. <clears throat> О, зверніть увагу на гель каштан 239 гривень. Суглоби, варикози. Ось така лінійка теж дуже-дуже дуже гарна для волосся. Ось ця лінійка, то, що я вам казала, з часником не пахне. Ось шампунь 500, маленький шампунь. Іде маска і ось ця олійка. Наносите на корені волосся, чекаєте десь хвилин 15-20, змиваєте, ось ця лінійка. Можете взяти на пробу, скажімо так, ось цей шампунь, взяти масочку. Це також є у нас з чорним кмином проти випадіння, проти лупи. Проти лупи у нас є ось такий шампунь. І дуже мені подобається ось цей шампунь. Оцей я брала, цей хотіла дуже брати. Це іде з чайним деревом, оці два, а це йде з календулою. Теж ось такі ціни. Дівчатка, хто хоче каталог, мінус 30%, плюс отримати знижку 25 постійно, залишаю посилання, реєструйтеся, переходьте. Будемо спілкуватися, буду розповідати все-все-все. Якщо вам цікаво, підберу парфум, підберу продукти, які вас цікавлять. Ось так от. Дякую всім. Всім до побачення.